Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд заводського монокуляра МП2 8х30. Монокуляр призмовий, друга версія, 8 крат, 30 мм діаметр об'єктивної лінзи. Завод КОМЗ, знаходиться в Казані. Прийшов в такому стані, в принципі, стан по оптиці непоганий, за виключенням даної подряпини. Так то більше подряпин великих немає. Всередині на просвіт він вроді як чистий. Видно сліди незначних ударів на декоративній кришечці. Також видно удар на призмі. Ну, знаючи, тут призми м'які, зазор великий від корпусу. Він міг просто впасти там буквально з 30 см і надбитись. Ось така якість зборки монокулярів. Причому я вже не перший раз таке бачу. Да, може бути нерідний наглазник, але кажу, я вже не перший раз таке бачу. Що стосується оптики, що мене здивувало, монокуляр не жовтить, але різкість у нього, ну, така посередня. Можна сказати, що він неудачний. Чому? Тому що він показує контрастно, вроді як гарно, але самі-самі-самі малі деталі мають сферичну аберацію, таку незначну. Тобто деталь якби різка, от грань вікна різка, і вона чуть-чуть підсвічується. Ну, на великих відстанях, там більше кілометра. Звичайна восьмерка такого немає бінокльна. Я десь читав, що моноклі, ну, типу, корпуса відливали окремо для моноклів, а призми, лінзи і все решту туди часто ставили із того, що не проходило ОТК по якості із біноклю. Рік 86-й. Ну що, будемо розбирати, дивитись, що там всередині. Можливо, щось поміняю. Розібрав я монокуляр і знайшов причину, власне, поганої різкості. Бачимо, що тут скло торчить і воно з одного боку недозавальцоване. Получається, що лінза перекошена і на заводі завальцовано криво. Тут скло доходить до оправки, а тут скло не доходить до оправки. Тобто цю сторону треба дотиснути. Зрозуміло, що цей об'єктив я вже навряд чи відремонтую, треба ставити просто другий об'єктив, який у мене, в принципі, і є. Також призми тут зацарапані, просвітлення зацарапане.
Призмочки без просвітлення із військового бінокля, зачорнені. Контраст має бути, не дивлячись на безпросвітлені лінзи, хороший, різкість також, тому що шліфували ці призми дуже добре і відбраковували також дуже добре. В результаті окуляр вдалося почистити і зачорнити. Подряпину перекинути не вдалося, оскільки тут окуляр з роздільним фокусуванням, у мене є донор із центрального фокусування. Тут лінза насипна, тут лінза завальцована. І того результат роботи по монокуляру. Замінив весь окуляр в зборі. В результаті дана муфта не болтається. Окуляр чистий, без подряпин. Призми з воєнного бінокля. І об'єктив вдалося знайти просвітлений, хороший, без жодної помарочки. По-моєму, з БПП, з донорного. От такий. Коротше, на просвіт можна бачити, що є легка теплинка, але це не заважає перегляду. Почищений, помитий. Є тут скол на бакеліті. Ну, кращого в мене немає на даний момент. Ну і саме цікаве, як показує монокуляр. Фіксація балансу білого. Прошу результат. Різкість шикарна, контраст дуже достойний. На рівні світових топів. Якось так. Ну, цей трошки світліше буде, нейтральніша кольоропередача і менше хроматизму. Але загалом він майже-майже цей. За що, в принципі, і люблять совєтську оптику, що якщо прикласти руки і доробити, то показує вона дуже гарно.